Люди, я в Walmart давно хочу поділитися квасолькою, яка є для мене найсмачніша. Її готують професіонали. Вона є дуже різна, але є ось така. Де це та, що я купляю? Original. Така є. Вона є з овочами, вона є з різними, з беконом. Оце моя любима з беконом. Original Tasty. Вони є різні соуси. Вона дуже смачна, дуже різна. Прийшов додому, відкрив мікроволновку, поставив, бачите, з овочами є, з перцем. Але я один раз попробувала, мені це не сподобалося. Це оригінальна, з беконом мені сама смачна. Дуже класно. Ми її поставили в мікрохвильовку, розігріли і вже їси. Це sauce, gravy sauce. Супер просто, дуже раджу всім. Дійсно класно. Така є. Вони є різні банки за розмірами. Раджу всім. Таке. Ось так виглядає ця квасолька. Смачна, просто супер. Із gravy. Смачнішої квасольки я не їла ніколи.